Сьогодні нам принесли ноутбук HP Omen 17 з такою проблемою. Виламана петля і трошки здувся акумулятор. На грані вибуху знаходиться.
Літій-іонні батареї як в ноутбуках, так і в телефонах можуть надуватися та вибухати, якщо своєчасно їх не від'єднати та не утилізувати. Причин може бути багато. Найпоширеніші це неправильна експлуатація гаджету зарядного пристрою, перегрів акумулятора, поганий контакт з розеткою або роз'ємом живлення гаджета. В даному випадку найбільша вірогідність – перегрів ноутбуку, бо регулярно не чистили від пилу та бруду. Розберемо, подивимось, залишайтеся з нами. Розбирати треба дуже уважно та обережно, бо батарея на грані, тим більше клієнт її заряджав перед тим, як приніс до нас. Цього робити категорично не можна. Це стосується будь-якої батареї живлення в подібному стані. Навіть при розборці ноутбука ми бачимо, що з нього сипеться пісок, якийсь бруд. Далі подивимось, в піддоні також є пил. В такому стані ми можемо лише перевірити термоінтерфейс, тому що включати ноутбук було небезпечно. Ось вона, батарея, знаходилась тут. Має такий вигляд. Дивіться, як її роздуло. Наступна її стадія – це вибух і пожежа. Ми замовили оригінальну батарею, через деякий час вона до нас приїде. Далі налаштуємо, замінимо термоінтерфейс і перевіримо. Чекайте нових відео, підписуйтесь на наш канал. До побачення!